Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Популярна психологія часто провокативно заявляє: вміст вашого гаманця та стан ваших рахунків у банку напряму залежать від того, як ви ставитеся до грошей та чи дозволяєте собі бути багатим та фінансово реалізованим. Погодьтеся, звучить заманливо, нібито все тільки у нашій голові. Насправді не все так просто та прямолінійно, як хотілося би гуру натхнення зі сторінок книжок та соціальних мереж. Тим не менше, наше ставлення до грошей все ж таки впливають на нашу здатність заробляти та бути успішним фінансово. Як саме, будемо розбиратися сьогодні. Будемо говорити про психологію бідності, що насправді приховує цей термін. По-перше, на те, чи будемо ми заробляти достатньо грошей, впливають так звані інтроекти. Нагадаю, що інтроекти – це установки та переконання, які були сформовані в дитинстві під впливом значущих дорослих, сімейних міфів та культуральних настанов. Наприклад, грошей чесним шляхом не заробити. Найцінніше для нашої сім'ї – здоров'я. Ми бідні, але горді. Усі багаті люди – це точно погані люди. Гроші приносять біду. Щастя за гроші не купити. Продовжувати можна дуже довго. І тут виникає внутрішня дилема. Як же бути успішним і бути щасливим, наприклад? Чи прийдеться відмовлятися від своїх чеснот заради грошей? Інший приклад. Хоча у реальності таких передумов і не буде, подібні установки можуть спонукати людину саму себе стримувати у розвитку та реалізації. Це проявляється у відмові від пропозицій, заниженні фінансових очікувань, роботі у компаніях, що не поважають працю та не пропонують достойну оплату. Одним із найскладніших для опрацювання переконань є впевненість у тому, що заробіток має бути важким та затратним за часом. Те, що дається легко, не може і не має вартувати багато. Результатом такого інтроекту є відмова від отримання достойних прибутків та підвищення вартості своїх послуг, коли праця є цікавою та легкою. Сюди ж віднесемо і здатність людини цінувати себе, свій час, свої зусилля та розуміти, що він або вона хотіли та отримують натомість. Чого ми прагнемо та чого вартуємо? Установка, що я недостойний більшого, також робить заробіток неможливим, бо несвідомо гроші не заслужені, а потреби у більшому просто немає.
Досягати фінансового успіху заважають також психологічна ригідність, страх нового, невпевненість у своїх силах та тривога невідомого у моменти, коли потрібно ризикувати та приймати рішення. Чарівної пігулки не існує. Не завжди психологічно зріла людина, що успішно опрацювала свої неусвідомлені раніше переконання щодо грошей, має фінансовий успіх. Так само і навпаки. До психології неодмінно доєднуємо фінансову грамотність, адекватне уявлення про свою компетентність та цінність на ринку праці, актуальність та затребуваність обраної професії. Особливу увагу тут варто приділити фінансовій грамотності. Однією з установок, що часто суперечать навіть здоровому глузду, є думка, що ми нібито з народження знаємо, як поводитися з грошима. Але насправді для того, аби розбиратися з цим, треба приділити час, увагу та використовувати компетентні джерела і професіоналів у сфері інвестування та загалом взаємодії з фінансами у всіх їх виглядах. Але як би не було, гроші – це завжди про мотивацію. У будь-якому разі точно стане у нагоді та точно сприятиме зростанню фінансового благополуччя чітке розуміння, на які потреби, бажання, мрії потрібні ці гроші. Скільки мені треба і для чого? Це фундаментальне питання, на основі якого і будується справжня психологія фінансової успішності. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.